Представляємо гібрид соняшника Златсон. Це ранньостиглий класичний гібрид, розроблений для інтенсивного вирощування в умовах лісостепу та степу України. Златсон забезпечує врожайність до 4 тонн з гектара, навіть у складних кліматичних умовах. Основні характеристики гібриду. Селекція українська. Група стиглості ранньостиглий 105-106 днів. Потенціал врожайності 4,73 тонни з гектара. Вміст олії 48%. Переваги гібриду Златсон. Висока врожайність. Висока посухостійкість, що робить його придатним для посушливих регіонів. Міцна структура рослин, що забезпечує стійкість до вилягання та осипання. Стійкість до несправжньої борошнистої роси та кореневих гнилей. Стійкість до стресових факторів – 0. Стійкість до вилягання та осипання – висока. Стійкість до вовчка раси F. Відмінна стійкість до посухи. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.